двадцять восьме січня дві тисячі двадцять шостий рік, компанія «Електромотор». Друзі, ми вже наскільки привикли до темноти, що от я хочу показати комплектацію зарядної станції Pecron E тисяча п'ятсот. І, мабуть, краще видно, чим при світлі. Ну так, друзі. Подивимося, які йдуть провода. Отут нам йдуть для підключення до, я так розумію, до сонячної панелі. Це от від прикурювача автомобільного для зарядки самої станції. І, бачите, друзі, на акумулятор. Не сильно розкажу, розбираю, а це, мабуть, підключення до сонячної панелі. А це до клем акумулятора. Отака, друзі, комплектація. Pecron E тисяча п'ятсот L E P. Номер телефону нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.